Привіт, любі друзі! Маю такі джинси дитячі, буду їх вкорочувати. Якщо немає дитини поряд, є чудовий вихід. Можна взяти штани, які вона носить. Ми нещодавно такі вкорочували палаццо. Я вже відрізала штанці. Ось вони такі чудові. І я буду ось зашивати ось ці дирочки такі декоративні. Все-таки йде осінь, холода. Ось залишки тканини в мене є з цих самих же шматків. Підкладати знизу буду. І ось так красиво можна і в хаотичному порядку обстрочу зверху, отаке обтріпане буде зверху. Так, підгортаємо низ два рази, так само, як тут було. І вибираємо ниточку в тон. Вона тут якась така темно-помаранчева або коричнева. Вже підберемо. Ось такими ниточками я буду прошивати низ цих штанів. Вона йде товстіша, спеціальна нитка для джинсів. Підібрала я по кольору. Йде номер тридцять шість. Там було написано ось така красива ниточка. Джинси я завжди прошиваю голкою грубою сто двадцятий номер. Ось такий набір в мене є. Шмец, така фірма німецька. Ділюсь з вами. Я вже вирізала отакі латки. І тут, подивіться, структура джинсу. Значить, отут отакі йдуть смужки. Подивіться, так само, і щоб тут йшли. Ось, і під низ, от сюди запускаємо. І я буду такими ниточками коричневими буду обстрочувати. Так собі я придумала, так я це бачу. І так само сюди, так само запускаємо під низ і обстрочимо квадратик такий буде гарненький. Там булавочками зараз прикріпимо. А ось такі штанці в мене вийшли. Ось так вже зробила такі латочки, обстрочила. Ось тут зробила намітку, буде такий трикутник. Ось. І підробила низ. Штанці готові. Результатом задоволена, вийшло дуже круто, так як і планувала. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі!